Добрий день, мене звати Олександр. Сьогодні я розповім про ще один цікавий конструктив, який досить таки ефективно працює в тепличній тематиці. Це безпосередньо теплиці Мітлайдера. Ми про них досить таки багато розповідали. Ми постійно з ними працюємо, постійно вдосконалюємо, удосконалення немає меж. Є, як кажуть, золота середина, да, тобто по функціоналу і по ефективності, і по вартості. І ось безпосередньо такий варіант, який досить таки цікавий, досить таки доопрацьований, має високу несучу здатність, коли кожна несуча стійка має вигляд ферми. Ось, і за рахунок цього ми отримаємо, як завжди, а. Хорошу несучу здібність, б. Можливість інсталювати в ці теплиці різне обладнання. Сюди досить зручно встановлювати тросики, да, для підвісу рослин. Тобто натягнули троси, і там же ми підв'язуємо рослини. Тобто це все досить таки зручно, не треба нічого придумувати. Тут, як кажуть, все вже придумано. Складання на хомутах, тобто це дозволяє досить таки жорстко зробити каркас, він вже не хитається, він як моноліт, його поставили, скрутили і все, і він тут буде стояти, як кажуть, навіки. До речі, більш детально про теплиці ви можете перейти на наш сайт Теплиця Київ або Екотеплиця і безпосередньо вибрати модель той теплиці, наприклад, ту ж саму теплицю Мітлайдер, різного формату, різної ширини, довжини, висоти, тобто різні, саме різні варіанти ми виготовляємо, в тому числі і серійно. Варіант накриття – це стільниковий полікарбонат. Як бачите, тут на торцях всі соти повинні бути вертикально, щоб у нас вся волога сходила вниз. До речі, нас запитували, чи можна встановлювати соти горизонтально, да, на великій поверхні. Ну, наприклад, коли у нас є дах, то замість того, щоб ставити три листа по там, 2 метри, да, получається, поставити один лист довжиною 6 метрів, шириною 2,10 на дах. Тобто, яка різниця? Різниця є в тому, що якщо у нас там з'явиться волога, вона буде постійно там знаходитись, вона не буде виходити. Тобто соти повинні завжди мати вертикальну частину. Дозволяється, коли у нас ділянка сот невелика, до 1 метра, да, тобто максимум 1,5, тоді можна ще встановити, тому що кількість вологи там не буде велика, вона не буде накопичуватись туди досить таки великих розмірах. Ось. Але завжди в пріоритеті, коли соти у нас ідуть вертикально. Ще запитують, наприклад, по стільниковому полікарбонату, якими можна кріпити елементами. Да? Наприклад, якщо у нас полікарбонат 4,6, ми можемо і стандартними металорезиновими шайбами кріпити. Це, в принципі, недорогі кріплення, але головне, щоб там була гумова шайба. Да? Тобто, коли ми закручуємо, ми його не перекручували і не продавлювали полікарбонат, бо він буде деформуватися і вже він не буде нормально працювати.
Ось, але є ще варіанти, коли у нас, якщо досить таки товстий полікарбонат, наприклад, 8 або 10, або 16, це вже взагалі правило, то тоді треба ставити термошайби. Тобто вони великі, вони тримають велику площу, і їм набагато краще кріпити, коли полікарбонат досить таки товстий. Тут полікарбонат 6 мм, це полікарбонат, я б назвав середньої ваги. Ну, в чому нюанс? Наприклад, полікарбонат взагалі відрізняється по декільком характеристиками. Перше, це вага його або щільність на метр квадратний. Тобто в чому різниця? Незважаючи на те, що, наприклад, полікарбонат буде одинакової товщини там 6 мм, він може мати різну вагу. Ну, наприклад, 6 мм повна вага якого 1,1 кг, це ось еталонна вага, яка там бралася брендами, які починали розробляти і виготовляти полікарбонат. Це, ну, наприклад, Полігал, один із перших, який починав виготовляти полікарбонат. Потім, щоб зменшити вартість полікарбонату, да, тобто при той же самій товщині його вагу зменшували, зробили 1, 0,9, 0,8, іноді навіть 0,7. Тобто досить таки сильно зменшуючи самі стінки полікарбоната, при тій ж самій товщині самого листа, зменшується вага. По-друге, зменшується товщина ультрафіолетового захисту. Тобто він має до 20% вартості від самого полікарбоната. За рахунок того, що він екструдірується у верхні шари полікарбоната, да, він його зберігає сам полікарбонат від руйнації від ультрафіолетового світла. Чим товще шар ультрафіолетового захисту, тим відповідно довше служить полікарбонат. В середньому від 3 до 5 мікрон ультрафіолетового захисту руйнується за рік. Тобто в залежності від сонячності і де безпосередньо встановлений полікарбонат, там, наприклад, це буде південні регіони або північні, то різниця є, як швидко буде уходити ультрафіолетовий захист. Але в середньому беремо 3-5 мм. Тому, наприклад, ультрафіолетовий захист від 50 мікронів буде дозволяти служити полікарбонату 10 років без зміни його суттєвих якостей. Зустрічалися з таким полікарбонатом. Було таке, що ось вже на початку своєї діяльності ми десь в 2011 році ставили теплицю. Ось, і вже ось в 2021 році ми поїхали міняти цей полікарбонат, але коли ми приїхали, він був в нормальній кондиції, тобто, оскільки це була якби така архітектурна теплиця зроблена, сам по собі полікарбонат просто потемнів за рахунок пилу, тобто він не пошкоджений, він такий же самий гнучкий, такий же самий по якості, як ми ставили, плюс-мінус, да, там, Але оскільки він вже трошки втратив товарний вигляд, його вирішили замінити, поставити новий, а цей відвести, як кажуть, на дачу і там зібрати, так сказати, тепличку, але він ще продовжує буде працювати, ну, трошки в іншій якості, трошки в іншій, так сказати, формі теплиці. Ось, тому є полікарбонати, які працюють досить довго, більше 10 років спокійно можуть працювати, якщо це якісний полікарбонат. Якщо він має повну товщину ультрафіолетового захисту, ось, то він буде досить довго працювати. Ну, якщо із первічного сир'я виготовляється. Чому часто полікарбонат досить швидко руйнується, да, як ми всі бачили мільйон фотографій всього цього в інтернеті і всі коментарі, що пишуть, що полікарбонат через рік зруйнувався. По-перше, вибирається найдешевший варіант, раз, він не має ультрафіолетового захисту і він має найменшу щільність на метр квадратний полікарбонату. Там мало тіла, і він досить швидко починає просто-напросто тріскатися, руйнуватися і так далі. Легкий полікарбонат, він буде мати вагу там 0,6, 0,7, да, а якісний буде мати вагу 1,1. Тобто різниця вже буде як мінімум в полтора, а то й в два рази, тому що різниця у вазі. І другий момент – ультрафіолетовий захист. До речі, якщо ви зацікавились полікарбонатом, то ви можете перейти на наш сайт, вибрати той полікарбонат, який вам сподобався. Тобто ми працюємо напряму з заводами, тому ми можемо вам запропонувати досить такі цікаві ціни. Ще, наприклад, 10 років не було такої вагової різниці, наприклад, да, там було декілька варіантів, але більше було якісного полікарбонату. Зараз із-за маркетингової, так сказати, стратегії, щоб зменшити вартість полікарбонату, його зменшують за рахунок якості. В більшості випадків саме так. Якщо ви хочете накрити теплицю якісним полікарбонатом, то треба розуміти, що якісний полікарбонат завжди дорожче, ніж середня ланка цін, так? І неможливо купити дешево якісний полікарбонат, тут просто-напросто обдурити долю не вийде. Ось такий невеличкий лікбез по тепличній тематиці, по полікарбонату. Ну а з вами був Олександр, Еко Теплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!